Є новина, друзі, керівника відділу Т Ц К міського Черкас, тобто це великий начальник в Черкасах, притягує до кримінальної відповідальності, тому що нібито він умисно зривав мобілізацію, скасовував якісь документи, скасовував повістки, тим самим давав можливість людям ухилятися. Але що найцікавіше, він, ну, зривав цю мобілізацію в тяжких наслідках, тобто його дії, службова недбалість призвела до тяжких наслідків і йому загрожує дванадцять років тюрми. Знаєте, все більше ми чуємо, то відправляють е, працівників Т Ц К на фронт, і публічно про це Генштаб заявляє. Навіть там я бачив в Тіктоці вже є публічно, люди кажуть, що от там приїхали саме з Т Ц К працівники, вони вже там десь напередку. Тепер ми чуємо керівника Т Ц К міського відділу Черкас. Черкас – це велике місто, притягує до кримінальної відповідальності. Ну, невже держава почала, ну, якось боротись з порушеннями в Т Ц К, оцими кричущими, які ми просто бачили постійно, там, я не знаю, роками вже в інтернеті? Напишіть, що ви думаєте. Почала держава боротися? Чи це, як ви пишете в коментарях, любите писати окозамилювання? Напишіть.